Друзі, вітаємо вас на каналі В пошуках скарбів. Нарешті сьогодні ми знаходимось на полі. От, ось тут, отам он, на тому пагорбі, стояв дворик. От, е, значить, е, періоду царизму. Тут раніше знаходили ми і мідяки, і срібло знаходили, і, ну, і дуже багато всяких там речей цікавих із самовара і тому подібне. Ось тільки що знайшли знову знахідку. От, ну не знаю. Ось така вита бронзова, бронзовий такий витий. Ну, можливо, накосник, можливо. Я не знаю. Закліпані краї, тому хто його знає. Отака. Перша наша знахідка. Так, ну будемо ходити. Побачимо, що ми сьогодні цікаве виходимо. Ну ось, пройшли по прямій. Отак. Ось. Дійшли сюди, знайшли. Знаєте, що ми знайшли? Промінчик від хрестика срібний. Дуже маленька знахідочка. Он, така. І сигнал. Ось. Зломаний, але не нами. Таке. Так що, що, треба шукати хрестик. Десь він тут нас чекає. Ой, випало. Добре, друзі, продовжимо далі. Так, друзі, які налаштування цікавить, можливо, когось. Так, Gauss md прилад, катушка Tiger нова, значить тридцять дев'ять чуйка, мінус чотири дискрім, ел п'ять частота, шістнадцять, хай велике, от, аналоговий режим, сім кольоровий звук і два звук заліза. Ну, а ґрунт баланс тут двадцять чотири. Ну, хай велике, менший вплив ґрунту, тому стабільно працює. Так, значить, ходимо ми і копаємо. Ось, можете чути. Шукаємо такі сигнали. Глибокий сигнал, поки що показує вісімдесят два. Ну, а там викопаємо. От, бачите, вісімдесят. Ну, от цікаво, що там буде.
Там буде.
Якась, е, якийсь уламок. Ні, не уламок. Не уламок, друзі.
Мабуть, кришечка.
Щось.
Люльки заметочка.
Та й не кришечка. А ну, чисто не. Ну, думав, як завжди буде е, е, цей, як його, поясок від снаряду. Тому що частенько вони у нас попадаються, вже там і кульки. Кулю знайшли, і шрапнель, проволочки всякі. От, ось така куля. Можливо, з мисливської рушниці. Отака. Так, що там у нас? Ну, не знаю, це якесь таке. Щось таке.
Щось було.
Щось так. Хтось щось. Хтось щось робив, так сказати. Самоклеп якийсь. Так, ну, піде шмурдяк. Друзі, сигнал є у нас шістдесят сім. А ну, покажи. Гарний. І знаєте, що ми знайшли? Он лежить. Нарешті, нарешті, друзі, перша монета за сьогодні. Гляньте. Яка. Радянщина. п'ять копійок. Так. Залипша.
Страшненько.
Страшненько, так, але все ж таки монетка. І рання радянщина, я так розумію. Жовтенька.
П'ятачок.
П'ятачок, так, п'ять копійок. Чудова знахідка. Такі знахідки ми полюбляємо. тридцять перший начебто. тридцять перший, так. тридцять перший рік, друзі. І знову виходили ми монетку. А ну, сигнал покажи. Отакий гарний.
сорок два.
сорок два сигнал. І де ось. Ось, друзі, лежить. Це одна копійка. Радянщина. тридцять третього року. Ми вже там подивились. Отака. Ну, поки що по царизму нема знахідок. А от рання радянщина попадається. Ну, ця хатинка стояла тут і за радянських часів, тому пройшлися скільки ми разів. Три рази. Так. Три рази пройшлися так. Значить, що ось ще дві такі знахідки знайшли.
Дрібнота. Ну, це гвинтик. Теж бронзовий. А це таке дрібненьке у вигляді зірочки. Типу шестерня якась чи щось таке. Оце поки що такі знахідки. Але ж ми все ближче і ближче до цього місця, де стояв, стояла хатинка, друзі. Тому, можливо, піде і щось краще. Так, ходимо далі. І, друзі, знову, знову монетка у нас є. Є монетка. Схожа на п'ятачок. Знову такий самий сигнал був. шістдесят сім. Ой. Так. П'ятачок. Який рік? Е, двадцять сьомий чи що? Так, двадцять сьомий рік. Отакий. П'ятаків накопаємо сьогодні. Пустили сюди внизок. Буде у нас, друзі, розпаковочка. Покаже сигнал.
П'ятдесят вісім.
п'ятдесят вісім. Ось щось є. Кругленьке. Дивимось. Що це у нас таке? Гудзик.
Угу.
Гудзик. Гудзик, гудзик. На чотири отвори, так? Ну, схоже. Так, зараз ось такі. Від якоїсь військової амуніції, мабуть. Так, а ну зараз почистимо. Подивимось. Так, що там? Угу. Чотири отвори. Ну, схоже, схоже, військовий. Можливо, від речового мішка. Так. Так, потужний сигнал.
Отакий. Так, а знайшли ми. Де воно є? А, он, дивіться. Бачите. Капсуль з гільзи з мисливської рушниці. Аж отакий. Але бив, самі чули як. Як такий сигнал не копати. Випадає знову радянщина, одна копійка, тридцятий рік. Ось. Сигнал, кому цікаво.
сорок два стабільно.
сорок два стабільно. Така. Значить, сигнал був, а ну покажи який. Отакий.
Схоже на
Схоже на фольгу. Гудзичок, друзі. Такий гудзик. Чималенький. Такі раніше знаходили, але менші. Це такий чималенький. Так, копнули. Сигнал був п'ятдесят дев'ять. Пломба випала. Що там написано? Треба чистити. Зараз ось почищу. Так, друзі, почистив. Ось така пломба. Що там написано? Хто його знає. Щось написано. Отака. Вечеріє, друзі, вже. А у нас знову є знахідка. Копнули дві ямочки. Перші щось, е, якийсь шмурдяк. Ось, залізо. А ось у цій ямочці копнули знахідку гарну. А ну, який сигнал?
тридцять два.
тридцять два сигнал. І, друзі, монета. Монета з таким сигналом, ну це, можливо, буде радянщина, там щитовик чи щось таке. Я так думаю. Так і є. Це, друзі, щитовик п'ятнадцять копійочок. Якого року? тридцять, тридцять другий, наче. Так. тридцять другий рік.
Така. Потрошку монетки попадаються. Правда, радянщина, але це теж знахідки. Вже, бачите, сонце сіло. І ви не повірите, знахідка є дуже гарна у нас. Де вона там? А вон лежить. Такий сигнал. От. Знайшли хреста срібного. Ось дивіться, який. Тримай. Зараз побачимо. Так, Катя почистила. Злизаний, кажеш. Так.
Такий тяжкий.
Підлизаний. Звичайно, період козацтва. Так. Ставте, друзі, лайки. Друзі, підведення підсумків нашого копу. Значить, ходили ми на полі, на місці старого хуторця. От, колись там стояли будинки, тепер вже просто поле. Значить, такі знахідки. От, ну, почнемо спочатку з цих. Це таке, всякі тут незрозумілі штучки нам. Ну, це саморіз такий. Видно, що вже давній. Оце шляпка з цвяшка, мабуть. От така бронзова. Можливо, декоративний з цвях був з кінської упряжі. Ну, така шестерня ще маленька. А можливо, і не шестерня. Підказуйте, хто знає. Так, далі гудзики такі. Значить, два гудзики ось від сорочки. Таких, це часті знахідки. І ось цей гудзик, це більше всього, що з військової амуніції, там з речового мішка чи тому подібне. От. Далі така пломба. Ось. Так, краще, мабуть. Щось там написано. Ще. Така. Далі така ще знахідка. Ну, я не знаю.
Я думаю, що старовинне, ну, накосник. Я думаю, що не накосник. Просто, можливо, зігнута така проволока. Але проволока, бачите, вита. Така. Ну, а там підказуйте. Всяке може бути. Так, монети. Так, значить, царизму у нас сьогодні немає, царських монеток. Але є ось рання радянщина. Значить, що ми знайшли тут з ранньої радянщини? Значить, одна копійка ось тридцятий рік. Така. Потім одна копійка тридцять третій рік. От. Потім п'ять копійок. п'ять копійок двадцять сьомий рік. От, п'ять копійок. Там тридцять перший рік. Начебто. Так, схоже, тридцять перший. І п'ятнадцять копійок. Щитовичок. Ось тридцять другий рік. Е, ну і два хрестики. Ну, один хрестик і одна частинка хрестика. От, значить, отака частинка, тому треба ще їхати туди шукати іншу частину. Десь вона там ще лежить, чекає на нас. От. Отака. Як так показати? Більше всього, що вісімдесят четверта проба. Ну і отакий хрестик ще. Теж вісімдесят четверта проба. От такі знахідки, друзі. Обов'язково ще туди поїдемо. Тим паче, що в нас пройшов дощик. Тому земля волога. І я думаю, що будуть ще цікавіші знахідки. Так, ну а на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставляйте лайки і до нових зустрічей. До побачення.